Не для слабких на Прикарпатті діє табір для справжніх чоловіків «Легіон шістнадцять». Тут навчають і зі зброєю вправлятися, і посеред дикої природи виживати. Витримати два тижні у спартанських умовах не до снаги усім, пробувала Наталка Фармус.
Це «Легіон шістнадцять» – пластунський табір, у якому справжніми чоловіками стають за два тижні. Хлопці навіть не живуть в наметах. Єдиний захист від сонця та дощу – натягнутий тент.
Тенти — це набагато зручніше, є, що дозволяє нам ком- е, мобі- бути мобільнішими.
Їжу пластуни готують собі самі, що найшвидше та найпоживніше.
Ми готуємо гречку, тому що у нас немає часу зготувати більше і краще. Час і графік дуже щільний.
А далі беруть до рук зброю, щоправда, не справжню, а для пейнтболу, та продовжують вишкіл. Сьогодні вони тут, а завтра вже в іншому місті. За два тижні табору пластуни долають сотні кілометрів. У декого часом здають нерви. Назар хотів покинути табір, та все ж переборов себе.
Дощ вночі, потрібно йти далеко, ти мокрий, тобі все рівно потрібно йти далеко. Розкладаєшся теж мокрим, намети ставиш, теж мокрий, їжу вариш в дощ, все в дощ. Це, ну, це морально дуже важко на третьому дні, це просто вибиває.
Але з часом жоден із пластунів не шкодує, що потрапив сюди.
Я знав, що цей табір є достатньо важкий, для себе хотів доказати, що я все ж таки чогось вмію і чогось можу досягти в цьому житті.
Насправді ми тренуємо в них готовність. Вони мають бути готові до будь-яких життєвих складнощів, труднощів, чи це на природі, чи це в місті.
Тут не карають за погане, а заохочують за хороше. Такою, кажуть керівники табору, і має бути вітчизняна армія. Попри непрості умови і труднощі, цьогоріч табір не залишив жоден пластун. Наталя Фармус, Тарас Іванків, інформаційна програма «События», Івано-Франківська область.